Закоханість чи любов? Що є що? Часто ми помічаємо у своїй практиці, що дехто з нас плутає і не розуміє цих станів, цих понять. І це може дуже дорого коштувати, тому що закоханість – це просто реакція нашого мозку, мозку на якийсь подразник. Він подає сигнал, що мені оце треба, я це хочу, виділяє певні речовини, і цей стан триває певний час. Любов – це зовсім інша річ. Любов – це не про те, як ми відчуваємо, відчуваємо, діємо в моменті, а це те, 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 як ми ставимось до всіх можливих аспектів нашого життя. І вона проявляється у всьому, в тому, як ми дивимося на природу, як ми сприймаємо себе, інших людей і багато чого іншого. Ціна ж цієї помилки може бути дуже високою. І е, психологія, безпосередньо той напрямок, яким ми користуємося, це когнітивно-поведінкова терапія, дуже гарно допомагає розібратися в цьому і е, знайти можливість дістати свої ресурси через розуміння, побачити, що є що, і діяти набагато ефективніше, знайти саме те, що потрібно вам, і за що потім не потрібно буде платити.